Навіть в таких непростих умовах сьогодення підприємці Слов'янська не тільки працюють, а й розвиваються. А допомагає їм у цьому урядова програма «Є робота, власна справа». Підприємець Юрій Фірсов займається ремонтом автомобілів з дві тисячі двадцять другого року. Мав плани по розширенню, але для цього потрібні були додаткові кошти. Саме участь в програмі допомогла вирішити це питання.
У дві тисячі двадцять третьому році дізнався про урядову програму «Є робота. Власна справа». За грантові кошти придбав необхідне обладнання, автопідйомник, генератор, набір інструментів, гайковерт, стійку трансмісійну, які потрібні для виконання якісного ремонту автомобіля.
Все це дало можливість підвищити рівень ремонту автівок та збільшити об'єм виконаних робіт на замовлення клієнтів.
Після цього на вимогу грантової програми створив робоче місце слюсаря з ремонту та прийняв на роботу працівника Євгена.
Я працевлаштований з березня місяця. Працювати подобається. Нарешті можу займатися улюбленою справою. Колектив дружній, працюємо з задоволенням.
Євген займається безпосередньо ремонтом та технічним обслуговуванням автотранспорту. Відновлює та ремонтує ходову частину автомобіля, робить розвал сходження, виконує слюсарну обробку деталей, проводить кузовні роботи. На теперішній час підприємець Юрій виконав всі грантові умови, розглядає можливість розширення власного бізнесу та створення нових робочих місць за сприянням служби зайнятості.
Мій досвід показує, що ця програма працює і дійсно допомагає.